Друзі, НАС.Інфо перші про головне, поїхали. Трагедія на Черкащині, в результаті якої загинув ветеран і чотири поліцейських, процес пішов, пише депутат Рудик. Крок перший. Сьогодні керівництво Нацполіції представило нового начальника обласної поліції. У своєму зверненні на ім'я міністра внутрішніх справ я просив відсторонити обласне і районне керівництво на час розслідування. Заміну на обласному рівні провели. Чекаємо на кадрові рішення на рівні району. Крок другий. Наступного тижня має бути ухвалено рішення про створення парламентської ТСК, яка має займатися розслідуванням низки злочинів, які призвели до загибелі наших військових, ветеранів та цивільних. Наполягатиму, щоби трагедія на Корсунщині була ретельно розглянута ТСК в максимально короткі терміни. Наша депутатська група подала мою кандидатуру до складу ТСК. Будемо працювати і розгрібати ці авгієві стайні. Це питання не просто правопорядку чи роботи Нацполіції, а національної безпеки. Прошу колег-депутатів не зволікати і прийняти рішення про її створення у перший же сесійний день наступного тижня. Ветерани знову прийшли на мітинг. Наголошується, що якщо не буде повернуто тіло рідним для гідного поховання, труни принесуть уже під раду, аби депутати і Зеленський побачив проблему і відреагували особисто, а не пускали поверхові заяви. Виживший поліцейський один із свідків дають покази, які прольоту правду на світу, на те, що там здалося. Ось що там відбувалося за останній тиждень.
Скажіть свою думку щодо цієї ситуації.
Ну, насамперед вітаю, український світанок, Україна. А дивіться, все дуже якби просто і складно в той самий час. А ветерана вбили хто? Мусора, 4 мусора вбили. Але ще 30 чоловік чекало на під'їзді самих кортовців. За наказом якогось місцевого царька. Уявіть собі, місцевого царька вбивають не просто ветерана АТО. Він приймав участь в афганській війні, в АТО, в повномасштабній, його діти воюють. І в цей момент царьок вирішив, що землі Сергія більше належать царьку, чим йому. От вам, будь ласка, пряма команда. Вся ця сфальсифіковане, що говорить там МВС, це просто брехня. Якщо ви замітили, що Сергію навіть підкинули наркотики, а на цих наркотиках стоять маленькі бірки, як ці речові докази, хоча б їх познімали. І зараз з нього роблять як наркомана, так і злочинця, вбивцю з контрольними пострілами. Це просто, я вважаю, що це не просто плювок, це вистріл в тіло всієї України, всіх українців. Якось так.
Дякую.
Дякую.
Депутат Сторожук і раніше проявляв неповагу до військових. Як ми можемо побачити по останній ситуації з Сергієм Русіновим, для нього що військовий, що звичайний громадянин, різниці ніякої немає. Ще під час нашого з ним конфлікту, коли він перешкоджав нашій підприємницькій діяльності, він обзивав військових чортами.
Оцей чорт.
2,5 годи відвоював медиком в
Про що я ще тоді заявляв військовій спілці в місті Корсуні про цей інцидент і що можу надати доказ, тому що на той момент я ще не знімав ці відео, і він не знав, що його знімає камера відеоспостереження, на якій присутній звук. Ось така ситуація на сьогоднішній день склалась. Багато з вас мені потакали тим, що я виїхав за кордон і звідсюди веду свою боротьбу проти цього бандитського депутата. Але я просто не хочу бути Сергієм Русіновим. І ще тоді я розумів, на що здатна ця людина, коли він погрожував моїм батькам, мені і моїй дівчині. Ось якось так складається ситуація з цим депутатом у славнозвісному місті Корсунь, де ніхто і ніщо не може перешкоджати його противоправній діяльності. І на сьогоднішній день що ми маємо? Ми маємо 5 невинних людей, які загинули, на мою думку, із-за цього депутата.
А ось ветеран Павло Савченко додає наступне. Прямо після на поховання поліцейських Русінов пройшов пекло Афгану, Майдан, АТО, повномасштабне вторгнення, воював по 23-й рік, був списаний за станом здоров'я, получив 2 гектари землі, на яку позарився депутат Сторожук. Це було замовне вбивство. Сам звалив у Чехію. Сережа захищав своє, за що й постраждав. В нього лишилося двоє синів, які воюють на фронті. У той час телеграм-канал «Офісне мишлення» пише, що ситуацію через такий внутрішній резонанс узяв на особистий контроль новий голова СБУ ДБР, перевіряє поліцейських. Повна зачистка зрадників, якщо їх вина буде доведена. Про реальність, але не на ніч, пише політолог Віталій Бала. В Україні таки з'явився чорний лебідь. Мова про ситуацію на Черкащині, яку зараз обговорює вся країна. Влада говорить про вбивство ветераном україно-російської війни 59-річним Сергієм Русіновим чотирьох поліцейських. До речі, кажуть, щоб серед поліцейських також були ветерани. Тому поставлю декілька питань, відповіді на які ситуацію таки можуть прояснити без різних спекуляцій. Перше, де ці поліцейські ветерани воювали? Друге, чому зараз не на війні? Третє, вони були комісовані через поранення, тому не на війні. Четверте, а як вони після звільнення за пораненням, якщо такі були, були прийняті на роботу в поліцію? П'яте, хто віддав їм наказ їхати затримувати, чи яке вже багато є різної інформації, вбити справжнього ветерана україно-російської війни Русінова? А тепер, на мою думку, насправді практично ніколи не помиляюся, якби це не виглядало нескромно. Ця подія запустила кінець чинної влади в Україні. Усе завершиться дуже хєрово для влади, мусорів та інших виблядків, які прислужують зрадникам, мародерам і реальним засранцям. Згодом Бала підкреслив. Написав про ситуацію на Черкащині, де ветеран україно-російської війни, хоча мені там намагаються довести, що потрібно писати російсько-українською, Сергій Русінов загинув, але вбив чотирьох поліцейських. Годину, може і більше, читав усі коментарі під дописом. 90% підтримую, що я написав. Повторюю, де і коли воювали поліцейські, які були вбиті, коли вони були звільнені, чому не лишилися на війні захищати країну. Зауважимо, що застрелений Русінов мав особисті конфлікти з депутатом Корсунської міськради Сторожуком, якого неодноразово звинувачували у проросійських поглядах. Сторожук неодноразово пробував повішати на Русінова злочини, щоб раз і назавжди позбутися людини, що заважала робити справи.
Крайнім випадком стали два замахи на депутата, казав побратим РУСІНОВА. Він вважає, що місцева поліція діяла за вказівками депутата, оскільки він дружив із керівництвом місцевої поліції. А трагедія сталася внаслідок халатного планування заходів із проведення затримання підозрюваного. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.